Регулювання дорожнього руху. Яких видів буває дорожня розмітка? Горизонтальна і вертикальна. Знаки якої групи запроваджують або скасовують обмеження в русі на проїзній частині? Заборонні знаки. В якому випадку заборонено в'їжджати на реверсивну смугу? Коли на реверсивному світлофорі горить червоний сигнал і коли реверсивний світлофор вимкнений. На якому малюнку зображено тимчасовий дорожній знак? Тимчасові дорожні знаки встановлюються на щитах жовтого кольору або на переносних стійках. На малюнку номер 1. Тимчасовий знак. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух дозволено тільки праворуч. Дозволено праворуч. Чим ви, як водій, повинні керуватись, якщо сигнали, які подає регулювальник, суперечать сигналам світлофора? Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора і вимогами дорожніх знаків. Сигналами регулювальника. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух в даній ситуації? В даній ситуації рух дозволено в напрямку ввімкненої секції разом з червоним сигналом світлофора. Рух дозволено ліворуч або на розворот. Синьому автомобілю ліворуч або розворот. В якому напрямку ви можете продовжити рух на даний сигнал регулювальника? На даний сигнал регулювальника дозволено рух прямо, праворуч, ліворуч та в зворотньому напрямку. На яких учасників дорожнього руху поширює свою дію даний світлофор? На пішоходів. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух в даній ситуації? В даній ситуації рух дозволено в напрямку ввімкненої секції разом з червоним сигналом світлофора за умови пропуску всіх тих, хто рухається з інших напрямків. Водієві синього автомобіля.
Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, зупинившись на заборонений сигнал світлофора? Водій легкового автомобіля, оскільки зобов'язаний зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінії. На даному перехресті водії та пішоходи повинні керуватись сигналами регулювальника. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора та вимогами дорожніх знаків. Сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника. Ви будете користуватись сигналом світлофора? Ні. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Чи дозволено водієві червоного автомобіля в даній ситуації виконати випередження вантажного автомобіля з лівого боку? Заборонено, оскільки реверсивний світлофор вимкнений. Рух по реверсивній смузі в даному випадку заборонено. Чи дозволено в даній ситуації рух водієві автомобіля? Заборонено, оскільки на даний сигнал регулювальника рух заборонений зі сторони грудей та спини. Знаки якої групи вказують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким учасникам руху рух по проїзній частині чи на окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Наказові знаки. Чи дозволено вам рух прямо в даній ситуації? В даній ситуації керуємося сигналами регулювальника, який регулює рух на перехресті. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. В даній ситуації дозволено рух водієві легкового автомобіля. Водію трамвая рух заборонено. Дозволено тільки вам, рух трамваю заборонено. Яким автомобілям дозволено рух в даній ситуації? В даній ситуації користуємося сигналами регулювальника. На даний сигнал регулювальника рух дозволено прямо, ліворуч, праворуч і в зворотньому напрямку. Обом автомобілям дозволений рух. В яких напрямках вам дозволено рух? На даний сигнал регулювальника рух дозволено прямо та праворуч. Прямо або праворуч.
Водіям яких транспортних засобів дозволено рух в даній ситуації? В даній ситуації рух дозволено трамваю та червоному автомобілю. Водієві трамвая і червоного автомобіля. Дозволений рух.